Правила життя за Ганною Арендт. Ганна Арендт – німецько-американська філософиня, політологиня та одна з найвпливовіших мислительок двадцятого століття. Її праці присвячені тоталітаризму, владі, свободі, злу і природі політики. Роки життя тисяча дев'ятсот шостий – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Народилася в німецькому місті Лінден, тепер частина Ганновера, в єврейській родині. Вивчала філософію, теологію та грецьку мову у Марбурзькому університеті, де її вчителями були Мартін Гайдеггер, з яким у неї були романтичні стосунки, та пізніше Карл Ясперс. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, після приходу нацистів до влади, була заарештована гестапо, але незабаром звільнена і емігрувала спочатку до Франції, а згодом у тисяча дев'ятсот сорок першому році до С Ш А. В Америці працювала журналісткою, дослідницею, викладачкою та активно займалася політичною філософією. Арендт ввела в обіг такі ключові поняття, як банальність зла і радикальне зло. Вона уникала класифікації себе як філософа, вважаючи себе радше політичним мислителем. Пропоную до вашої уваги двадцять правил життя за Ганною Арендт. Зло банальне. Найстрашніша сила – це не поодинокі демонічні тирани, а звичайні люди, які бездумно виконують їх накази, не замислюючись над причинами та наслідками. Саме це перетворює зло у масовий пригнічувальний вал. Зло народжується там, де мислення зупиняється. Коли людина перестає критично осмислювати свої дії, вона стає частиною механізму, що може чинити найгірші злочини, не усвідомлюючи своєї відповідальності. Свобода починається з права бути почутим. Той, хто не має голосу в суспільстві, перестає існувати як особистість. Тоталітаризм живе страхом і брехнею. Він руйнує реальність, змушуючи людей вірити у вигадані факти, поки вони не втратять здатність розрізняти правду і обман. Найлегше приймати світ таким, як він є. Найважче уявити, що він може бути іншим. Усі великі зміни починалися з того, що хтось насмілився засумніватися в очевидному. Тоталітаризм живе в дрібницях. Це не тільки пряма диктатура, а й повсякденні загальноприйняті правила, які змушують замовкнути, соромитися бути іншим чи покірно погоджуватися з чужою волею. Той, хто знімає з себе відповідальність, стає рабом системи. Відмова від прийняття самостійних рішень – це теж вибір, і за нього завжди є наслідки. Мислення та мораль нероздільні. Людина, яка не аналізує власні дії, не може бути по-справжньому етичною.
Масове обурення нічого не змінює, якщо ніхто не діє. Воно стає чинником змін лише тоді, коли переходить від емоційної реакції до активних дій. Найнебезпечніша брехня – це та, що стає загально прийнятою істиною. Коли суспільство вірить у вигадану реальність, опиратися майже неможливо. Влада тримається на згоді, а не на примусі. Навіть найжорстокіші режими існують лише тому, що люди їх підтримують або терплять. Тиранія зароджується там, де знищується громадянська взаємодія. Коли люди втрачають можливість об'єднуватися, висловлювати спільну позицію та діяти разом, влада перестає мати потребу в їхній згоді і набуває абсолютного контролю. Гідність важливіша за виживання. Людина стає собою лише тоді, коли відмовляється поступитися принципами заради комфорту чи безпеки. Розуміння – це не прощення. Аналізуючи зло, ми не виправдовуємо його, а лише розкриваємо його механізми. Справжня свобода – це право бути іншим. Диктатури починаються там, де всіх змушують мислити однаково. Бездіяльність – це мовчазна співучасть. Якщо ми не протистоїмо несправедливості, то погоджуємося з нею. Історія повторюється, коли її не осмислюють. Забуття минулого створює ідеальні умови для повторення старих помилок. Справедливість не буває колективною, вона завжди індивідуальна, бо люди відповідають за свої дії окремо, а не як частина натовпу. Революція без свободи – це лише зміна тирана. Переворот не має сенсу, якщо він не дає людям можливості самостійно будувати своє майбутнє. Велич людини в її здатності до нового початку. Ми не приречені на повторення минулого, адже завжди можемо вийти за межі заданих обставин і створити іншу реальність. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.